Привіт, це огляд цікавих ТВС-навушників в дизайні НЛО. Зустрічайте AZEADA AZ-BT05. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такому цікавому та незвичному пластиковому футлярі. Самі навушники отримали круглий футляр з красивою LED RGB індикацією на кришці. Тут, до речі, є декілька комбінацій світіння. На кришці, де напис AZEADA, є сенсорна поверхня для світіння RGB підсвітки, спереду кнопка для керування RGB підсвіткою, і тут же місце для відкривання кришки футляру. Справа порт USB-C для зарядки футляру, знизу технічні написи. Відкриваємо кришку футляру і бачимо навушники з сенсорним керуванням та контакти для роботи RGB підсвітки. Самі навушники приємні і сидять у вухах дуже добре, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають 10-мм драйвери, кодек тільки SBC, версія Bluetooth 5.3. Та звучать навушники неочікувано непогано, запас гучності достатній, бас також присутній, і у підсумку, якщо коротко, то звучання доволі непогане. Звичайно, зірок з неба вони не хватають, але звук просто добрий та непоганий. Датчиків на виймання з вуха тут логічно, що немає, як і системи активного шумозаглушення. Застосунок також не передбачений. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, поганенької якості. Ось приклади.
Записую на мікрофони бюджетних ТВС-навушників AZEADA TWS в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут бюджетної такої собі якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру як такого немає, і ось так приблизно звучать AZEADA TWS на вулиці. Якось так.
Сенсорне керування: один дотик по будь-якому навушнику старт, пауза та прийняти і завершити виклик, два дотика до правого навушника наступний трек та відхилити виклик, два дотика до лівого навушника попередній трек, три дотика до будь-якого навушника ігровий режим, затискання будь-якого навушника виклик асистента. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Мультипоінта тут логічно немає і вологозахист також не заявлено. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримку в іграх я суттєво не помітив, тому грати можна комфортно. Автономність тестував на смартфоні OnePlus 11 з кодеком SBC та Bluetooth 5.3. 100% гучності мені показали приблизно 5 годин 10 хвилин музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 7 годин 10 хвилин відтворення музики в моєму випадку, тобто по автономності все чудово. Повністю заряджений футляр дає ще приблизно 2,5 зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру приблизно за 1,5 години, і футляр від розетки заряджається приблизно за 1 годину 15 хвилин. Підсумок. AZEADA AZ-BT05 – це цікаві ТВС-навушники в дизайні НЛО та з красивою RGB підсвіткою на кришці футляру. В іншому ви отримуєте непогане звучання, але й не дуже якісні мікрофони. Ігровий режим без затримок в іграх, автономність достойна до 7 годин на одному заряді та з футляром більше 20 годин. І у підсумку купити можна. Посилання, де купити AZEADA AZ-BT05, залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.